Сім віршів, присвячених подіям останніх 4 місяців. І останній мій вірш. Перемога в серцях, перемога в умах, перемога в душі виростає, бо стомилися всі, хрест тяжкий то й сума, бо війна кінця краю немає. Росіянин, якут, ви в чужому краю, беріть зброю, ідіть всі додому, в своїм ріднім краю, любіть землю свою у сімейному колі вузькому. Подолайте обман, досить горя й оман, дома рід вас живими чекає, не вбивайте дітей, не стріляйте в людей, Божа кара усіх настигає. Годі горя і сліз, годі сиріт і вдів, хлібороба ген жниво чекає, вже набрид рев гармат ваш між міст і полів, а під сонцем земля розцвітає. Люд згорьований жде, перемога прийде, відбудуєм міста свої й села, на полях і в містах життя радість зросте, засія, мов веселка весела. Перемога в серцях, перемога в умах, перемога в душі виростає. Перемогу всі ми гартували в боях, всі її із завзяттям плекаєм. Гарний вірш.